Мій комікс. Ви, певно, чули або ні, що я не просто так вам там про моїх персонажів розповідаю, тому що в мене є або був комікс, над яким я активно працювала до і під час війни, але точніше до середини літа. Бо потім я приїхала і в мене просто немає часу на малювання, на оце все ваші ті комікси. Цей комікс про космічні предмети, як зірки, планети, супутники і оце все таке. Головними героями є чотири стихії, я вже їх називала в одному з моїх відео. Тоді знайомтесь, вода над полум'я і хмаринка. Якщо говорити, від кого йдеться історія, тоді знайомтесь, це Флейм. Флеймик, полум'я, полумінь. Коротше, ви поняли. Мала дитина, яка нічого не розуміє, що робиться в цьому світі, але на неї вже хейтять незрозуміло за що, та ще й підставляють. Комікс починається з епічних слів "I'm the god of wisdom". Ой, то Геншин. Блін, Сяо, перестань. Починається зі слів "Я втілення світла, прийде час, коли всі в цій галактиці про це будуть знати". Епічно, я знаю. Потім ми бачимо двох челіків, які дійсно нам нагадують, напевно, планету Земля та її супутник Місяць. Земля не може второпати, чому її присунули до сонця, ну а її асистентка просто відмахується словами типу "ну треба". Потім ми бачимо нового персонажа, нового боса, сонечко, сан, син або батя. Вибирайте. Землі це не подобається, і її колір тексту зміняється. <laughs> Боже. Землі це не подобається, і її колір тексту міняється на синій, вказуючи на стихію води, яка тепер буде з ним говорити. Сонечко їй каже, що у планети не все гаразд зі здоров'ям, і їй нарешті потрібно було б здати аналізи. Тільки, блін, аналізи чого? Крові чи лави? Кори землі? Треба їй здати аналізи, щоб подивитись, що з нею не так. А чому в неї погано зі здоров'ям? Ну, по суті, на Землі, на планеті, часто відбуваються пожежі по невідомій причині. От і в цьому діло. Земля відмахується, не назвавши причини, чому вона не хоче ті аналізи здавати, і гайда назад додому на свою планету. Тільки вона той забула свого супутника забрати із собою. А ні, та сама прийде до неї. Ну ладно. Потім в наступних главах, розділах, Місяць дізнається, що Земля – це насправді чотири стихії, які прикривалися одним створінням, супер. Ну і вони просто використовували статую, щоб вкладати туди свої душі і оживляти цей предмет. Супутник хоче про це розказати сонцю, та стихії її зупиняють, кажучи, що їм всім, як і супутниці, буде кінець. Та погоджується не говорити нікому про секрет з умовою, що стихії знайдуть шлях стати втіленням землі назавжди. І на це в них є не так багато часу. Ну і вони всі домовились. Потім нас кидає на наступну главу, розділ, де нам трохи розповідається історія про чотири стихії. Лор!
Типу, колись жили чотири стихії, двоє з них влюбились, романтика, всі діла, ми знаємо, хто це. А потім стихія вогню розв'язала війну і все. От вам і постійні пожежі на планеті. Сумний кінець. Але це не так все просто, як здавалось би. Далі. Далі ми більше в коміксі знайомимося з стихіями. Маленького Флейма хочуть побачити в екшоні з вогнем, бо малий ніколи не користувався своїми силами, ну і всяке таке. Потім Клауді або Хмаринка його підставляє, за що його вода в черговий раз хейтить, <laughs> вона тільки старається всіх заспокоїти, хоча потім сама падає в якусь кому. Ну і, коротше, <laughs> боже, який треш. Я, чесно кажучи, <laughs> не пам'ятаю, що там далі, але типу, блін. Я хочу знову перемалювати цей комікс, зробити Нат молодшою, щоб була вона віком трохи старша, не знаю, там, Флейма та Клауді, та й взагалі трохи пофіксити те продовження історії, хоча там, в принципі, не все так погано, напевно, не знаю. Коротше, потім в історії з'являється невідома фігура, яка протягом всього коміксу буде маніпулювати маленькою стихією вогню, потім там будуть всякі плот-твісти і так далі, там один одного вбивають і так далі. Коротше, да, комікс фігня, 0 з 10, дякую за перегляд, до побачення. Чесно, мені просто лінь сценарій було писати, я дуже розлінилася, я більш не хочу про це говорити. Самі читайте, він англійською, вебтун, ссылка в описі.